Добрий вечір, мої прекрасні. Сподіваюсь, вам чутно і видно, і все добре. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей вечір, дякую, що збираєш нас, даєш нам це слово. Сьогодні буде дуже дивовижний урок, який я дуже обожнюю, тому що він дуже ключовий в нашому житті. Тому благослови, щоб ми його зрозуміли, прийняли і могли це використовувати в нашому житті. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми з вами вивчаємо четвертий розділ Якова. Ми прочитали з 1 по 12 вірші, а сьогодні ми з вами перейдемо з 13 до кінця розділу. Але щоб якісніше розуміти, про що ми будемо говорити, давайте я вам трошечки нагадаю. Ми говорили з вами про бажання і суд, який є в серцях людей. І ми бачимо, що це бажання принизити когось, це суд над людьми, які реально невинні і так далі. І це відбувається серед віруючих людей. Нагадаю, що Яков пише віруючим. Ось. І далі Яков продовжує нам говорити з 13 по 17 вірші про життя. Що взагалі сенс життя, сенс часу, сенс днів. І якраз ми сьогодні про це будемо говорити, який сенс життя, від кого це залежить, наш час, наші дні і так далі. Давайте прочитаємо з вами ці вірші, останні з 13 до кінця, щоб пригадати, про що там йде мова. А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи інше місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Чи ви що не віддаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалите своїми у гордощах лиха, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Останній вірш нам говорить якраз про перші вірші цього розділу, тому що там Яков конкретно так рубає за гріх віруючих людей, конкретний гріх, він його чітко називає там, тому так само закінчується цей розділ, саме цей розділ. Але ми з вами сьогодні будуємо наш урок на 14-му вірші. Не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя. Тобто ми не відаємо, що трапиться завтра, але ми вже щось там плануємо, бажаємо, не розуміємо багато чого. І є ось такі питання, у нас тут буде три ключових питання, на які ми з вами відповімо. Перше питання: яка міра ваших днів? Читаємо Йов, 7 розділ, 7 вірш. Нам написано: пам'ятайте, що життя твоє вітер, моє око вже більш не побачить добра. Псалом 101, 12. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. 1 Самуїла 23. А Давід іще присягнув та й сказав: добре пізнав твій батько, що я знайшов милість в очах твоїх, і сказав він: нехай не довідається про те Йонатан, щоб не був він засмучений, але як живий Господь і як жива душа твоя, між мною та смертю не більше кроку. От послухайте, ми бачимо, що життя як вітер, дуже коротке. Далі нам написано, сохне, немов трава. Це якийсь такий період, да? Спочатку трава виростає, а потім всихає. Дуже швидко це відбувається за рік. Да? І останнє, що написано, дивіться, між мною та смертю не більше кроку. Ми не знаємо, що у нас буде і коли настане наш кінець цього земного життя. І от нам написано таке питання, яка міра ваших днів? Настільки швидка, і це як от крок, один крок, ти не знаєш, от ти зробиш крок, і що далі, ти не знаєш, чи будеш ти взагалі дихати через крок. Далі, хто визначає тривалість вашого життя? Псалом 21:30. Будуть їсти і поклонятися всі багачі на землі перед обличчям його. На коліна попадають всі, хто до пороху сходить і не може себе оживити. Дивіться, на коліна попадають всі, хто до пороху сходить і не може себе оживити. Тобто мається на увазі до старості. Тривалість визначається, да? Хто визначає, жити нам до старості чи загинути молодим? Йов 33:4. Дух Божий мене учинив і оживляє мене всемогутнього подих. Пам'ятаємо ситуацію Йова, да? Коли він все втратив, все, що мав, і навіть його тіло настільки захворіло, що люди думали, що він помре, загине ось-ось. Ну, от ось всі признаки і ознаки того, що Йов не виживе, він загине. Але сказано, Бог оживляє, Бог дає подих. Об'явлення 1:18.
І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. Це нам говориться про Христа і про другу смерть, про друге життя. Люди зазвичай думають тільки тут про земне, хто скільки прожив і на цьому все. Але ми, як віруючі, знаємо, що у нас є ще духовний всесвіт, в якому теж Бог є володарем, творцем, і Бог має ключ від смерті і від аду. І дивіться, це якраз підкріплює нам те, що Бог контролює не тільки фізичне наше життя, а і духовне вічне життя Бог контролює. І все в його руках, і він вирішує. Тому, коли ми з вами проживаємо тут на землі і думаємо, та я такий кльовий, у мене такий статус, у мене те да сьо, я можу зробити те, що хочу, що мені зробиться? Я ж такий класний, я вірю в Бога, я люблю Бога. Навіть якщо я сьогодні помру, все добре, я суперкласний, суперкласний християнин, все добре. Але Бог каже, бойся впасти. Ось. Яке має бути наше ставлення до життя? Дивіться, у нас є питання, да? Перше питання, дивіться, яка міра днів? Ми бачимо, що дуже коротка насправді, навіть хтось, хто живе 90 років або 120, насправді це дуже короткий період. Потім тривалість, ми бачимо, що ми, тобто, ну, перший момент показує нам, що оком не моргнув, а вже старість прийшла. Друге, що саме тривалість життя, тобто скільки років нам прожити, це визначає Бог, але у нас є ще духовний всесвіт, і там він ще вирішує, ти будеш в аду або з ним в раю на небесах. Ось, і це є дуже ключовим. І третє питання, яке має бути наше ставлення до життя. Читаємо притчі 27.1. Не вихваляйся завтрашнім днем, бо не знаєш, що день той породить. Псалом 38, 5, 6. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру. Яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долоною ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама, кожна людина жива. Дивіться, ставлення до життя. Оце дуже ключове питання, тому що коли ми розуміємо, що ми тут живемо небагато, і ти реально оком не встиг моргнути, я сама в шоці, по відчуттям мені ще 20, а мені вже майже 40. І ти реально не розумієш, куди так швидко щолкають дні, роки, куди вони всі біжать, як то кажуть. Але дивіться, Бог відміряв Яке наше ставлення до життя? Бог відміряв прожити стільки, скільки мені потрібно. Що я буду робити з цим життям, залежить від мене. Мало того, сьогодні Бог дає мені день. От сьогодні я його маю. Чи буде завтра, я не знаю. Це не означає, що я не будую плани, але дивіться, будуючи плани, нам Яков каже, да? От ми читаємо, повертаємо з вами на Якова. Так, 15 вірш. Говоріть, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або це. Класно планувати з Богом. Кожен з нас, в принципі, приблизно відчуває, коли буде смерть. І скільки я спілкувалася з різними людьми, кожна людина реально приблизно розуміє. І да, буває так, що ти виходиш, і ти більше, ну, ніби щасливий, задовольнений вийшов, ні з ким навіть не сварився, такий натхнений, все класно. А бац, там тромб лопнув, і людини вже немає. Але, в принципі, якщо ти питаєш, то всі кажуть, що да, таке відчуття було, що от якось дивно, не так, як завжди, і ти розумієш, що ось щось, ну, как би, в принципі, все підказувало до того, що людини вже не буде, да? Або сама людина розуміє, що вже приходить час. І от в цей момент треба розуміти міру. Міра – це для мене це не тільки, знаєте, конкретно час, скільки я проживу, 10, 20, там, 50 років проживу або 150, а в плані вісомость, вага, чи був сенс в моєму житті? От про який кінець я можу говорити? От ми читаємо з вами Об'явлення 1:18. Да? Ключі має Господь від смерті і аду. Моя смерть тут фізична, вона мені відкриє небеса чи відкриє ад? Моє життя, яке я тут проживав, дасть мені винагороду чи дасть мені вічні муки? Хто має вирішувати за мене, яке має бути моє життя? Людина? От ми бачимо, Яков пише церкві. В церкві є приклади, якісь там статусні люди, служителя або ще хтось поводить себе погано. Ми бачимо, ми читаємо про це, Яков про це чітко пише. І що ми бачимо? Я, як свята людина, маю брати приклад з цих людей, яких я бачу в церкві, і робити, як вони роблять, а потім прийти до Господа і сказати, ну, в моїй же церкві так було прийнято, мене так навчили. Друзі, а де Господь в цьому? Ти питав у Бога, чи маю я себе так вести, як вони ведуть? Якщо в тебе йока, і ти розумієш, що щось тут не то, ну так спитай у Бога. Чи в тебе, може, інша має бути поведінка? Тому що коли ми з вами читаємо Якова 4 розділ зверху, друзі, 4 розділ зверху, зараз, секунду, я відкрию.
Так. Ми з вами от дещо бачимо. Звідки війни та сварки між вами? Не звідси, від ваших пожадливостей в ваших членах воюють. Бажаєте – не маєте, убиваєте, заздрите, сваритесь, воюєте, прохаєте, не отримаєте, тому що просите на зло, а не на добро. І це все пишеться кому, друзі? Віруючим людям. Якщо ми з вами зараз розбираємо якраз Слово Боже для віруючих людей, не для когось іншого. Хоча, слава Богу, слухають і інші, я дуже рада, я сподіваюся, що вони почують і зрозуміють. Друзі, ми в церкву приходимо не тому, що там люди хворі, здорові, ще якісь, віруючі, невіруючі. Я приходжу в церкву, тому що Господь є мірилом, Господь є вічним живим ключем до смерті або в життя вічного. І я маю обирати в своєму житті, як мені поступати, брати приклад з тих людей, які приходять в церкву, так вони ж такі хворі на голову, як і я. Тому що Бог Христос, Він каже, я прийшов не до здорових, щоб їх зцілити, а до хворих людей. І це говориться не про психіку або фізичний стан, це говориться про душу, про те, щоб Христос прийшов здолати окови смерті, і Він їх здолав своїм воскресінням. Якщо це так, якщо я в це вірю, то чого я беру приклад з таких віруючих людей? Чому я встаю поряд з ними і своїм ротом клевещу на когось, або хочу обкрасти когось разом з цими віруючими, або убити словесно, або заздрю з ними, або ще чому я собі дозволяю з цими такими віруючими поряд бути? В церкву ж ходять різні люди, не тільки такі. І ми можемо подивитися і обрати собі хороших, правильних, нормальних віруючих. Вони є в церквах. І той, хто скаже мені навпаки, я вважаю, що ця людина бреше. Тому що в церкві завжди є справжні віруючі люди. Їх треба побачити. Інколи, до речі, буває так, що в церкві прихожанин гораздо віруючий, ніж ті статусні люди, які є. А буває в церкві і навпаки. Коли настільки духовно, класний, зрілий пастор, служителя і так далі, а паства все ніяк не може прийти до ладу. Всяке буває. Але знов-таки, це мій вибір, з кого я беру приклад. З людей, які хочуть воювати, з людей, які постійно скандалять, шукають кого вколоти, зачепити, об когось там спіткнутися і ще щось. Чи я шукаю живого Бога, з яким буду спілкуватися і будувати стосунки. Дивіться, Йов 33:4. Він учинив і оживляє мене.
Дає подих. Якщо я хочу подих, живлення, оживлення, вічне життя не в аду, а з ним на небесах, то я маю робити сьогодні вибір того, хто керує моїм життям. Хто керує? Кого я маю слухатись? Бога чи людину? Кого я маю боятися? Людину, яка має статус в церкві, яка може щось мені там зробити, бо має статус. Якщо, не дай Боже, я там щось зроблю не так, як каже вона, або якісь там правила застарілі і так далі. Тому що сьогодні в одній церкві можна косинку, в іншій не можна. Я подорожую всюди, у мене, наприклад, зараз так трапилось, що немає жодної косинки. Чи означає, що я не віруюча після цього? Мені дуже подобаються деякі служителя, от просто дяка їм за це. Вони просто бачать, немає. Кажуть, слухайте, будь ласка, от вам пакет косинок, обирайте, вдягніть. Все є запасне, будь ласочка. Все нормально. Люди йдуть на контакт. Але коли пастор викликає, каже, слухай, ну ти ж там відомий спікер і так далі, ти приїхала без косинки, да яка ж ти віруюча після цього? А я могла банально забути, загубити, віддати, подарувати. Будь-що могло трапитись за цей час, поки я їхала. Але ні. Ми інколи приймаємо рішення, щоб осудити, а не для того, щоб збудувати. І от я знов кажу, дивіться, ми читаємо, у нас ключові питання про життя, про сенс життя, про розуміння самого нашого дихання, скільки кому відведено. І якщо у нас мало часу, у нас мало відведеного часу, чого ми його витрачаємо на сварки, на те, щоб з кимось воювати, когось там, я не знаю, в чому звинувачувати і так далі. Невже у вас так багато часу є? Невже ви не хочете прославити Бога? Бо якщо, не дай Боже, він через півгодини за вами прийде, то що ви зробили? Ви когось облили брудом, грязю, і щаслива така або щасливий йдете додому, думаючи, що ти герой? Ні. Бог прийде, і тобі буде хана. І це треба думати, розуміти, тому що, дивіться, я дуже вдячна цим перехресним місцям, які чітко пояснюють ставлення до життя. Що я маю робити, які висновки мають бути в мене за моє власне життя. Розумієте? Тому що коли ми розуміємо і тривалість, і сенс життя, ми розуміємо, що нам пишеться. Дивіться, нам здається, 15 вірш. Як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або це. Дуже прошу вас це вивчити на пам'ять. Тому що, знаєте, як молитва Ісуса, да, хай буде воля твоя. Всі це вивчили, всі це знають, але не всі так моляться, бо стрьомно. Так і от тут, от дивіться, це стрьомно, але це правильно, це по-духовно зрілому. Довірити Богу Якщо ми будемо живі, окей, ми зробимо там таку, таку-то добру справу, тому що ми читаємо весь Новий Заповіт і ми бачимо, Бог покликав віруючих людей на добрі справи. Там не написано на злі. Чому багато апостолів, всі апостоли пишуть про проблеми в церквах? Тому що люди принесли те, що є в світі, в мірі, принесли в церкві, а в церкві такого не може бути. І навіть коли ти, як віруюча людина, живеш в світі, а ми не можемо не жити в світі, ми не в інкубаторі, правда, з вами, не в цвітнику. Ми з вами знаходимося в суспільстві. І ми або в них беремо їхні звички, або ми прививаємо їм щось нове, прекрасне, світле. Наприклад, якщо казати за мене, то я дуже Богу вдячна, що в мене це виходить, і дай Боже, щоб виходило і далі. В моїй присутності невіруючі люди не матюкаються. Вони поважають мене за мій вибір. І не тому, що я віруюча, ходжу в церкву, а тому, що для мене це принцип. Я не хочу, щоб поряд зі мною, людиною, яка вважає себе святою, було хоч малейша тінь очернення. І я кажу, друзі, я вважаю себе реально дочерью Небесного Царя. Я не хочу, щоб поряд з таким статусом було щось, ну, таке. Люди поважають за мій вибір, але я прямолінійно кажу і прошу. І коли щось вони просять, я намагаюся зробити, як вони просять. Для того, щоб у нас не було там, а бачиш, ти те робиш, я просив, а ти робиш. На тобі, буду при тобі робити таке. І віруючі, як малі діти, насправді, дуже часто допускають собі. Тому що інколи можна реально з першого разу, ну, не те, що не почути, да, а не відчути, от, як сказати, не відчути важливості того, що є. І інколи ми допускаємо, в мене є такі випадки, коли я один-два рази допускала те, що не треба, але людина кожен раз зі мною спокійно говорила, я от щиро просила пробачення і потім все ж таки виправляла свою поведінку поряд з цією людиною. Тому що вона не сварилася, вона мені не мстилася, вона зі мною говорила і просила. І це дуже цінно, саме така поведінка, вона є цінною, тому що мені потім реально стидно стає. Ну, просто соромно, через те, що, блін, людина каже, я як не знаю, хто барана нові ворота, ну, роблю свою поведінку не дуже гарною. Мені просто соромно. А чому іншим людям, коли ти просиш, ти показуєш, ти пояснюєш, а людині реально як твердолобі. А потім, та ні, то ти поганий. То ти не хочеш мене пробачати і мене прийняти. Я ж отакий, Господь мене таким створив. Приймай мене. Ні, друзі, у кожного з нас, з вами, настільки коротке життя, що ми не можемо з вами допускатися до того рівня, коли що хочу, те роблю. У мене вільне життя. Да, Господь сказав вільне. Все позволительно, не все полезно.
Чому не все полезно? Тому що твоя поведінка в будь-якому випадку має прославити Бога, а не інакше, тільки прославити. І якщо нам, як сказано, я чому вам даю верхню частину тексту, хоча ми вже досконало її вивчили і розібрали, але я нагадую про верхню частину, тому що нижня частина пояснює, що у нас коротеньке життя. Не треба встигати за цей коротенький час настільки посваритися, що потім церква не мила, людей, яких ти там бачиш, не милі або ще щось. Так не має бути. У нас одне життя, і в церкву ми приходимо, щоб мати спільне. А спільне в чому? В прославленні Бога, в молитвах, поклонінні, а ніяк в тому, щоб виясняти отношення постійно, казати, що один поганий, інший поганий, 25-й поганий, і що? Змінилося щось за 10-20 років? Не змінилося. Та залиш ти людей, займись своїм життям. Займись своїм вдосконаленням, поки дає Бог тобі це дихання життя. Займись собою. Прослав його достойно, хоча б в останні дні свого життя, бо ти не знаєш, скільки тобі ще жити. Нікому це не відомо. Тільки Бог володіє ключами життя і смерті. Вот. І от коли ви вивчите 15-й вірш, у мене прохання, щоб ви відповіли на питання, які висновки ви можете зробити особисто для себе. Читаючи цей четвертий розділ, які особисто для себе ви робите висновки. А розділ неймовірний, дуже неймовірний. Я от просто вдячна Богу, що він записан в Біблії, внесений, ми можемо з вами вивчати. Тому що він не просто показує, що життя – це пар, такий раз, фух, і нема. Це не просто. Друзі, якщо в нас так мало часу, то чого ми його витрачаємо на безглуздя? Це є вкрай важливим. Окей, будемо з вами молитися. І я дякую всім, хто був сьогодні. От, сподіваюсь, що у вас все добре. Ми з вами переходимо вже до п'ятого розділу. Залишається один розділ, закінчуємо. І я думаю, що якщо все буде добре, може, ми з вами почнемо програму ХОШ і по п'ятницях. Але треба буде обрати курс. Давайте молитися. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твої істини, за твої розуміння. Я дуже прошу, щоб кожен з нас зміг проникнутись реально до самих костей, як казав Давід, так, щоб аж в дрож кидало від розуміння, що життя настільки коротке, і чого ми його витрачаємо на безглузді речі. Це реально, це не, ну, того не варто, щоб життя витрачати на сварки, вияснення отношень, на помсту або на ще щось, якісь там, не знаю, лукаві штуки собі творити, щоб когось там обесценити, знищити і так далі. Допоможи, щоб наше життя, воно було покликано не просто так на прославлення Тебе, а щоб ми це покликання реально реалізовували в своєму житті. Щоб коли ми помремо фізично, щоб ми стояли перед Тобою і розуміли, що, Боже, я дякую Тобі, що я йду з Тобою в царство, а не на вічні муки. Це буде неймовірний кайфовий такий момент, він буде ніби і довгим, а в той же час і дуже коротким, коли ти будеш стояти перед Богом і розуміти перед тобою, що, блін, ну як круто, я йду в царство вічне к Богу. Це щось буде неймовірно. Допоможи нам всім це розуміти. Допоможи ходити в церкву, в збір святих, неважливо, це група по вивченню Біблії, це молитовне якесь зібрання, молодіжне або ще якесь. Допоможи нам ходити туди не тому, що там я когось побачу, або, може, навпаки, побачу і розлючусь, а тому, що я побачу тебе, почую тебе і побуду трохи з тобою. Тому поможи про це в першу чергу думати, пам'ятати і на це в першу чергу йти. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую всім, гарного вечора.